В ефірі сімсот секунд. Сьогодні у випуску Ізмаїл відзначив День української державності. Напередодні професійного свята в Ізмаїлі привітали працівників торгівлі. Ізмаїльський державний гуманітарний університет здійснює професійну підготовку майбутніх юристів. Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять восьме липня орієнтовно такі: двісті сорок чотири тисячі вісімсот тридцять осіб особового складу, чотири тисячі сто дев'яносто танків, вісім тисяч сто шістдесят одна одиниця бойових броньованих машин, чотири тисячі сімсот сімдесят п'ять артилерійських систем, шістсот дев'яносто вісім реактивних систем залпового вогню, чотириста п'ятдесят вісім засобів протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста одинадцять гелікоптерів, чотири тисячі сім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча триста сорок сім крилатих ракет, вісімнадцять кораблів, сім тисяч двісті сорок одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, сімсот дев'ять одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону зе ес у «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року Україна вдруге відзначає День української державності. Цього дня Ізмаїл разом з усією Україною відзначив День української державності біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченка. Подробиці дивіться у репортажі. двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року Україна вдруге відзначає День української державності. Цього дня Ізмаїл разом з усією Україною відзначив День української державності біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченка. На заході були присутні начальник Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіон Абашев, міський голова Андрій Абрамченко, представники міської та районної влади, військовослужбовці та жителі міста. Рівно о дев'ятій годині ранку усі присутні вшанували хвилиною мовчання всіх, хто віддав життя через агресію Росії в Україні.
Крім того, захід розпочався з державного гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці.
День української державності започаткували згідно з указом президента України Володимира Зеленського від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року та святкуватимуть щороку двадцять восьмого липня. Дату вибрали не випадково. Саме у цей день в Україні відзначають ще одне велике свято – День хрещення Русі.
На всіх етапах становлення український народ демонстрував стійкий дух і прагнення жити вільно та незалежно у власній державі. Нема на світі більшого добра, ніж та земля, яка нас народила, скупала в руті м'яті, любистках і на добро усіх благословила. Не пасинки, ми діти всі її, з її піснями ідемо по світу. Немає більш святого у житті, як рідну землю над усе любити.
Історія українського державотворення нероздільно пов'язана із розвитком українського війська та національними військовими традиціями.
Захисники нашої державності є нащадками воїнів-русичів, козаків, січових стрільців, вояків Української повстанської армії. Сучасні Збройні сили України та інші силові структури, стримуючи агресора Російську Федерацію, захищають суверенітет, незалежність та державність України і доводять, що українці – народ військо, армія сміливих та незламних.
Покоління українців боролись за свободу та незалежність України, і сьогодні нам також доводиться боронити наш народ від знищення.
Щоб сни й жаху не снились усім, бо народжені жити, ми об'єднаємо всі сили, щоб встати з-під цього гніту. Причетність – це совісті сила, війна терезами стала. Нам так перемога потрібна, на інше не маємо права.
Знання історії нашого державотворення в усій тяглості є потужною силою проти маніпуляцій історичними фактами в умовах інформаційної війни Російської Федерації проти України. Реальна історія спростовує фейки російської пропаганди, буцімто українці та росіяни – єдиний народ, чи Україна – штучна, нежиттєздатна держава.
Нинішня війна – це не лише боротьба за майбутнє нашої держави, а й за її минуле, національну незалежність та ідентичність.
Цілісна Україна, незалежна і суверенна держава – запорука існування нації. День української державності – це нагадування про те, що сила нашої держави в єдності українських земель. Найкращою шаною усім борцям за територіальну цілісність України є наша з вами вірність ідеям державотворення, єдності і неподільності наших земель від заходу до сходу, від півночі до півдня. Ми духом сильні, волею, мечем, в боях завжди є мудрість і відвага. Якщо потрібно, світ перевернем, і буде воля, слава і повага.
Після чого усі присутні поклали квіти до пам'ятника видатного українського діяча Тараса Григоровича Шевченка. Ця пам'ятна дата покликана нагадувати, що українське державотворення має понад тисячолітню традицію, а його витоки у руській середньовічній державі, центром якої був Київ. Сніжана Щербина, Теодор Христів для програми новин. двадцять сьомого липня пожежний рятувальник рядовий служби цивільного захисту Сергій Квашук зробив пропозицію руки і серця своїй коханій Дарині. Закохані працюють разом у службі порятунку сто один міста Ізмаїл. Тож і пропозицію поєднати серця Сергій вирішив зробити прямо у службовий час. Наречена Дарина закінчила Черкаський інститут пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля у березні дві тисячі двадцять другого року і була направлена нести службу у місто Ізмаїл. Дівчина повинна була покинути батьків, рідний дім, місто і приїхати до зовсім незнайомого для неї місця. Її наречений Сергій видався справжнім чоловіком і вирушив за коханою за сімсот кілометрів від дому. Закохані завжди знаходяться поруч і, за їхніми словами, ніколи не розлучалися. Вони обидва є найдорожчими людьми друг для друга. Саме такими й повинні бути справжні почуття у коханні. тридцятого липня в Україні відзначають День працівників торгівлі. Напередодні професійного свята в Ізмаїлі у малій залі виконкому вітали торгові колективи. Докладніше дивіться у репортажі.
В останню неділю липня в Україні відзначають День працівників торгівлі. Напередодні, двадцять восьмого липня, в Ізмаїлі у малій залі міськвиконкому вітали кращі торгові колективи. З професійним святом присутніх привітала заступниця міського голови Катерина Татаринцева.
Від імені Ізмаїльського міського голови, Ізмаїльської міської ради і її виконавчого комітету прийміть щирі вітання з вашим професійним святом. Побажати вам, перш за все, міцного здоров'я і слова вдячності висловити за те, що, по-перше, що ви наразі з нами, що ви забезпечуєте наших мешканців міста і не тільки наше населення, але й приїжджих необхідними товарами.
Грамотами за сумлінну працю, вагомий внесок у розвиток торговельної сфери Ізмаїла та у зв'язку з професійним святом Днем працівників торгівлі було нагороджено кращі торгові колективи. Приватне підприємство «Таврія Плюс», товариство з обмеженою відповідальністю А Т Б Маркет, Модерн Рітейл, Копійка Центр, Апетит, Н Б К «Ізмаїл Стар». Подяки отримали і фізичні особи-підприємці Наталя Нікіфорова та Тетяна Власова.
Незважаючи на те, в якому стані Україна знаходиться наразі, ви все ж таки маєте змогу, маєте можливості і приймаєте е, участь в розвитку нашого міста і надаєте все необхідне всім нам. Тому я бажаю вам професійного росту, стабільної логістики, тому що я е, дуже розумію, що таке логістика у торговельній сфері. Тому е, здоров'я, миру нам всім.
Ми приєднуємося до привітань. Шановні працівники торгівлі, у день вашого професійного свята прийміть слова вдячності за вашу працю, активну участь у житті міста та країни, за щоденний внесок у спільну справу захисту нашої батьківщини від ворога. Разом ми переможемо. Слава Україні! Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Постраждав водій зерновоза. Поліцейські встановлюють обставини Д Т П у Білгород-Дністровському районі. Автопригода сталася двадцять сьомого липня по обіді на автодорозі Одеса-Рені поблизу міста Татарбунари. Попередньо правоохоронці встановили, що п'ятдесятип'ятирічний житель Чернігівщини рухався зі сторони Одеси у бік Ізмаїла на вантажівці ДАФ, завантаженій зерном, не впорався з керуванням і допустив перекидання автомобіля. Керманича ушпиталили з тяжкими травмами. На місці працювали співробітники відділу поліції номер два Білгород-Дністровського районного відділу поліції. Правоохоронці встановлюють всі обставини Д Т П та забезпечували безпеку дорожнього руху. Днями в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся міжрегіональний круглий стіл, на якому обговорили питання професійної підготовки майбутніх юристів для полікультурного регіону українського Подунав'я. Докладніше дивіться далі. десятого липня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся міжрегіональний круглий стіл, на якому обговорили питання професійної підготовки майбутніх юристів для полікультурного регіону українського Подунав'я.
Ми зацікавлені в тому, щоб на базі саме єдиного державного закладу вищої освіти Ізмаїльського державного гуманітарного університету була сформована база неперервної освіти щодо підготовки майбутніх фахівців в сфері права, правознавців, саме починаючи з бакалаврату, магістратури, аспірантури і, звичайно, докторантури.
Завдяки підтримці колег з міста Києва саме в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті є унікальні можливості у здобутті якісних професійних знань для майбутніх юристів.
Професійні юристи, професори, доктори юридичних наук, кандидати юридичних наук, які здійснюють науково-практичне консультування наших фахівців саме для реалізації цієї мети. Наразі є надзвичайно актуальною професійна підготовка саме фахівців права нової генерації в умовах післявоєнного часу, в умовах реальної євроінтеграції будуть затребувані саме такі конкурентноздатні фахівці.
Як відомо, унікальність професії полягає в органічному поєднанні високого професіоналізму і юридичної культури, що пронизані глибоким усвідомленням громадянського і професійного обов'язку, соціальної відповідальності, честю, гідністю, здійснювати морально-правову комунікативну взаємодію, що відповідає принципам демократії та гуманізму.
На сьогоднішній час перед нами стоїть виклик стосовно правової свідомості та правової культури наших громадян. І унікальна можливість на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету зробити це в нашому регіоні. Да? Зробити правосвідомість, зробити наших громадян більш правообізнаними. Да? Для чого? Для чого? Для того, щоб після нашої з вами перемоги ми мали можливість відбудувати Україну відповідно до нашого чинного законодавства, щоб це відповідало нашим вимогам.
На базі університету майбутні юристи мають можливість отримати вищу освіту найвищої якості, яку будуть надавати
Професора, адвокати, нотаріуси, як фахівці не лише з теорії, а й фахівці з практики. Так що чекаємо вас в наших стінах.
Також воєнний стан в Україні змусили багатьох правників змиритися з реаліями сьогодення та перевлаштуватися на нові умови життя. Орієнтація на попит, потреби воєнного часу та адаптація під нові умови – це основна задача для будь-якого пересічного громадянина. Тому передусім юрист має зайняти свою ланку задля реалізації професійної діяльності, застосувати набуті навички та знання у сферах, що до війни не мали великого попиту.
Кожен університет постає, перед ним постає проблема, перед ним постають певні виклики, які, відповідно, слід вирішувати в умовах формування нового європейського демократичного суспільства. У зв'язку із цим саме Ізмаїльський державний гуманітарний університет здійснює підготовку висококваліфікованих фахівців як у сфері права, так і соціальної роботи, психології, економіки, менеджменту. Тому слід враховувати, що підвищення правової свідомості, правової культури населення і, відповідно, осіб, які навчаються у даному університеті, є саме нашою задачею.
В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбуваються важливі активні заходи, круглі столи, на яких надаються консультативні послуги адвокатів, психологів, нотаріусів, які цікаво та інформаційно розповідають про теоретичні знання та надають можливість себе спробувати на практиці.
На базі нашого університету функціонує юридична клініка «Карпе Дієм».
Яка здійснює консультування соціально незахищених верств населення, а також внутрішньо переміщених осіб та й взагалі здобувачів освіти і викладачів нашого закладу освіти. На базі юридичної клініки студенти спеціальності права мають змогу пройти практичну підготовку і набути певні практичні та теоретичні знання. Також на базі юридичної клініки здобувачі другого-четвертого курсу мають змогу надавати консультування соціально незахищеним верствам населення.
Сніжана Щербина, Теодор Христів для програми новин. Серйозна пожежа у Саф'янівській громаді. Згорів житловий будинок у селі Кам'янка. Його власника госпіталізували до лікарні з опіками тридцяти відсотків тіла. Він у важкому стані. Як повідомили в Ізмаїльському РУГУ Д С Н С, надзвичайна подія сталася близько одинадцятої години ранку. Власником будинку, в якому сталося займання, є пенсіонер тисяча дев'ятсот сорок шостого року народження. Близько години знадобилося рятувальникам, аби приборкати масштабну пожежу, яка охопила більшу частину будинку та господарчу споруду. Вогнем було пошкоджено дах, перекриття стелі житлового будинку та домашнє майно на загальній площі п'ятдесят метрів квадратних. Знищено господарчу споруду на площі двадцять метрів квадратних. Причина пожежі поки що не встановлена. У вогні постраждало не тільки майно, а й власник будинку. сімдесятирічного пенсіонера госпіталізовано бригадою швидкої медичної допомоги до реанімаційного відділення Ізмаїльської міської лікарні з діагнозом термічний опік полум'ям голови, верхніх кінцівок та тулубу два А Б ступеню, тридцять відсотків поверхні тіла. Його стан медики оцінюють як важкий. Що стосується курсу валют та прогнози погоди, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за тридцять шість гривень дев'яносто шість копійок, продати за тридцять сім гривень шістдесят чотири копійки. Євро купівля сорок одна гривня двадцять копійок, продаж сорок одна гривня вісімдесят сім копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю двадцять восьмого липня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів, вдень двадцять сім двадцять дев'ять. В Одесі хмарно дощитиме, вітер змінних напрямків дев'ять-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі сімнадцять-вісімнадцять градусів, вдень двадцять чотири двадцять шість градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у соціальній мережі Фейсбук. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.